Це ми працюємо в темний час доби. Кожного із тих, хто зараз є постраждалим, є шпаргалочка. Може він ходити чи ні? Дихає він чи ні? Якщо дихає, то як?
Здесь человек.
Група розвідки. У нас червоний.
Раз на рік зустрічаються усі загони, які до цього не співпрацюють або співпрацюють дуже рідко, тому наша основна мета – це швидке та ефективне налагодження саме комунікації, утворення нових малих груп, поєднання інших, для того, щоб разом відпрацьовувати та здобувати нові навички. Складності, вони завжди полягають навіть не стільки в, в уровні навичок надання першої допомоги, він у всіх загонах дуже високий. А складності – це координації.
Раз, два, три.
Стоп, симуляція, симуляція закінчена.
Час двадцять чотири.
Насправді дуже круті враження, досить таки важко, але як завжди на адреналіні воно зразу ж все проясняється.
Дуже сподобалась сама реалізація цієї симуляції, як саме ми пропрацювали в команді, як швидко можна було, в принципі, зрегулювати усі моменти того, як надавати першу домедичну допомогу і справлятися з евакуацією поранених.
Деякі нотатки собі зробили, що там, наприклад, жорсткі ноші дозволяють швидше виносити людей, ніж м'які. Ну і такі технічні моменти, які нам допоможуть надалі швидше працювати.